Новини Вінниччини. П'ятниця, позаду насичені будні, а попереду час для дому та роздумів. Команда служби новин готова розповісти вам про головні події області, які варті вашої уваги. Медичний туризм, який вінницькі лікарні обирають вагітні за кордону. Всесвітній день без мобільного телефону. Чи готові вінничани хоча б на день відмовитись від гаджету? Синоптики попереджають про складні погодні умови: мокрий сніг, дощ, ожеледь і тумани. Медичний туризм розвивається у лікарні імені Пирогова. У медичному закладі жінки можуть отримати повний медичний супровід від планування вагітності та генетичних консультацій до перинатального спостереження і народження дитини. Саме комплексний підхід, доступність обстежень і сучасні можливості у центрі приваблюють пацієнток не лише з України, а й за кордону.
Аліна Назаренко на 28-му тижні вагітності. Жінка 8 років проживає в Таїланді, а кілька разів на рік приїздить до рідного міста до батьків. Під час одного з таких візитів вона дізналася про сучасне обладнання в Центрі планування сім'ї та медико-генетичного консультування лікарні імені Пирогова.
Такий подарунок для батьків захотіли подарувати гарні фото малюка, тому що скоро від'їзд. І сестра мені переслала новину, яку знайшла в соціальних новинах, про те, що в Вінниці в лікарні імені Пирогова є такий новий апарат УЗД. І я сказала, це обов'язково. Ми прийшли і дуже задоволені, знаєте, відношенням лікарів і щасливі з того, що в такий важкий для країни час є така чудова техніка, щоб батьки спали спокійно, знаючи, що їхні діти здорові.
Це перша вагітність пані Аліни, тож для жінки важливі не лише обстеження, а й комплексний медичний супровід. Жінка розповідає, у Таїланді подібний рівень послуг здебільшого доступний у приватних клініках. Натомість у Вінниці у лікарні імені Пирогова можна отримати консультації та пройти необхідні дослідження в одному медичному закладі. Саме тому дедалі більше пацієнток, зокрема й за кордону, обирають українську медицину.
Пацієнтки зараз не проблема записатися на консультацію до фахівця, не проблема навіть в телефонному режимі узнати чи записатися на те ж саме ультразвукове дослідження, чи на консультацію любого акушер-гінеколога. На сьогоднішній день всі наші кваліфіковані лікарі мають можливість надати такі хороші якісні послуги завдяки своїй кваліфікації, ну і тим інструментам, які в них в руках.
Центр планування сім'ї та медико-генетичного консультування лікарні імені Пирогова – це великий структурний підрозділ, де жінок супроводжують на всіх етапах – від планування вагітності та генетичної консультації до перинатального спостереження і народження дитини. Тут доступні різні види обстежень, зокрема ультразвукова діагностика, амніоцентез та інші додаткові дослідження. Аби отримувати послуги на високому рівні, тут постійно оновлюють медичне обладнання, як от УЗД-апарат минулого року.
Це дійсно один з найсучасніших УЗД-апаратів в Україні та й в цілому світі. Це апарат експертного класу. Цей апарат має високу якість зображення, сучасні доплерівські режими, 3D, 4D візуалізацію та технології штучного інтелекту, що досить спрощує час обстеження пацієнтів, якість візуалізації покращує.
Фахівці центру проводять комплексну оцінку стану майбутньої матері та плода, аналізують можливі ризики і за потреби призначають додаткові дослідження. Це дозволяє своєчасно виявляти або виключати генетичні й хромосомні порушення, а також контролювати перебіг вагітності на різних етапах.
Якщо ми діагностуємо якісь вроджені вади розвитку або, наприклад, відповідні стани, наприклад, внутрішньоутробного інфікування, тобто підозра на інфекцію, яка може сприяти негативно розвитку дитині, і це буде виливатися в затримку розвитку плода, тоді ми можемо робити, маючи такі сучасні апарати, виконувати процедуру амніоцентез.
У лікарні імені Пирогова медичний туризм розвивається активно. По медичну допомогу сюди приїздять не лише з Вінниччини, а й з інших регіонів України та за кордону. Пацієнток приваблюють доступність та високий рівень послуг, комплексний підхід і можливість отримати повний медичний супровід в одному закладі. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
В УТОС започаткували соціально-інклюзивну газету Вінниччини. Поширюють видання наразі безкоштовно, має наклад 1000 примірників. Виходить раз на місяць. Тексти в газеті «УТОС-інфо» надруковані не традиційним для періодичних друкованих видань шрифтом, а значно збільшеним, спеціально для зручності людей з порушенням зору. Більше розповість Костянтин Ільніцький, директор вінницького підприємства «УТОС». Пане Костянтине, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як же виникла ідея створити соціально-інклюзивну газету «УТОС-інфо»?
Ну, таке бажання виникло в нас ще років, напевне, 5-6 тому. Ми започаткували у Фейсбуці групу УТОС-Інфо. А після цього мій колега Леонід Анатолійович Порохня, він у нас також людина саме з порушеннями зору, тобто в нього є залишок зору, непоганий, друга група. Тобто він отакий самий шрифт, який зараз ми видаємо своє видання, він бачить і може читати. Він запропонував, а давайте створимо плоско, так ми це називаємо незрячі, плоскопечатану газету інклюзивну, в якій будемо відображати наші бачення, захищати інтереси людей з інвалідністю по зору, ну, так би мовити, нагадувати суспільству, що ми невід'ємна його частина.
Пане Костянтине, скажіть, чому, на вашу думку, поява такої газети наразі важлива?
Ну, я вже, <laughs> так би мовити, і сказав, тому що суспільство, вона націлена не тільки на людей з інвалідністю по зору, вона націлена також на читача, який, можливо, гірше бачить, без інвалідності, а також начитана, тобто розчитана розрахована на читача навіть провладних структур. Ми розносимо цю газету Вінницьку обласну раду, Вінницьку військову адміністрацію, Вінницьку міську раду, у прозорі офіси. Людям з інвалідністю по зору всі отримують також такі примірники. Ну, ще раз підкреслюю, ми маємо бажання розповідати про себе, чим ми займаємось, розповідати про проблеми людей з інвалідністю, не тільки по зору, а про проблеми людей з інвалідністю взагалі, розповідати про сьогодення людей, які повертаються, ветеранів, які повертаються з фронту, з тими чи іншими порушеннями або враженнями.
А цікаво, які відгуки читачів, власне, на ось таку газету?
Відгуки, ну, непогані відгуки, тому що це перший номер у цьому році, а в минулому році ми також випускали два примірника. Вони були, так би мовити, започатковані, ну, пробний такий екземпляри. І люди відгукувались непогано, дзвонили, деякі пропонували свої також, ну, не послуги, а свої, можливо, матеріали, інформацію, матеріали.
Інформацію.
Да, жінка дзвонила одна, хотіла, щоб її вірші ми публікували. І ми, ну, розглядаємо це. І, наприклад, у цьому екземплярі ми ще зробили такий вкладиш. У кожну газету ми вставили формату А3 календар на 2026 рік. Також, де так на задньому, ну, я не зрячий, але мені так пояснювали, що на задньому фоні календаря людина, ну, чоловік та жінка йдуть до світла. Вони йдуть з тростями для незрячих. І наголос зверху календаря, наш такий гасло наше: ми невід'ємна частина суспільства.
Пане Костянтине, на завершення, де ж мешканці Вінниччини можуть безкоштовно отримати газету та які плани на її розвиток?
Можуть цю газету отримати у нас на підприємстві нашому або також громадській організації, яка знаходиться також за нашою адресою. Місто Вінниця, вулиця 600-річчя, 9. Можливо, хто хоче і не має можливості приїхати, ну, можливо, якась людина, знаєте, хотіла б почитати, ми могли б якось доставити до неї. Це в наших інтересах. Ми зацікавлені в цьому, щоб наші примірники розповсюджувались. І які перспективи? Перспективи ми, звичайно, <clears throat> мріємо про те, щоб ми розвивалися і ну, мали передплату, можливо, не в передплаті саме діло, а діло у підписці. Ну, ми, напевне, йдемо до того, щоб навіть збільшити тираж. Поки що наразі ми цього не бачимо в цьому крайньої необхідності, але якщо така необхідність повільно, можливо, а може не повільно, буде з'являтися, ми, звичайно, будемо розвивати, і нам це цікаво. Тому що поки що ми її роздаємо саме в Вінниці, але це соціально-інклюзивна газета саме Вінниччини, не міста, а всієї області.
Пане Костянтине, команда телеканалу «Вінниччина» щиро бажає, щоб ваша мрія здійснилася. Дуже дякуємо вам за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякуємо вам.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Костянтин Ільницький, директор Вінницького підприємства «УТОС».
Вісім електронно-оптичних комплексів «Очі-23» та 40 налобних скан-камер передали одному з підрозділів Повітряних сил України. Це чергова допомога від Вінницької громади та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Комплекси призначені для виявлення та ураження ворожих повітряних цілей. Вони укомплектовані тепловізійними прицілами, блоками керування, автономним живленням та засобами об'єктивного контролю, що значно підсилює можливості мобільних вогневих груп уночі та за складних погодних умов.
Нам було передані безпосередньо комплексні тепловізійні приціли, називаються «Очі-23». Сучасна українська розробка з іноземними компаніями розробили, запатентували. За призначені вони нам будуть для подальшого застосування по шахедах, для кращого їхнього виявлення, локаційного та зорового. Комплекси дуже мають хороші показники, велика дальність і точність визначення.
Сьогодні передали спеціальне обладнання для того, щоб вчасно виявляти відповідно цілі, ну і, звичайно, ефективно, щоб відбувалося ураження. Тому наша громада і наш гуманітарний міжрегіональний координаційний штаб, і Вінницька міська рада, і депутатський корпус постійно працюємо і взаємодіємо з нашими підрозділами, в тому числі з повітряними силами України, які базуються на території Вінниці, Вінницької області, щодо підсилення бойових можливостей і спроможностей по знищенню повітряних цілей на території Вінницької області.
Мобільний телефон став звичним інструментом у повсякденному житті для роботи, спілкування та отримання інформації. Водночас фахівці все частіше звертають увагу на вплив надмірного користування гаджетами. У Всесвітній день без мобільного телефона наша Ірина Мазур дізнавалася, як смартфон впливає на наш психологічний та фізичний стан та чи готові вінничани хоча б на день вимкнути свій гаджет.
Смартфони супроводжують людей упродовж усього дня. Для когось це зручний інструмент для вирішення робочих питань, а для інших – звична частина щоденного життя. Юна вінничанка Олена зізнається, що більшу частину часу в телефоні проводить у соціальних мережах та за навчанням.
В більшості це соцмережі, навчання. Можу просто залипнути в TikTok і просто пропадає відлік часу, і може так пройти і півдня, навіть не побачивши цього. В день безперервно це від 10 до 14 годин, можливо, так як навчання і потрібно бути 24 години на зв'язку.
Водночас є й ті, хто намагається обмежувати час користування мобільним телефоном, як от пані Наталія. Вона не любить довго сидіти в гаджеті та надає перевагу читанню книжок.
Я не люблю довго сидіти в телефоні, воно мене втомлює. Тому що новини зараз не вельми гарні, це не песимізм якийсь може навіяти, правда? Так що Я стараюсь якнайменше. Книжки краще.
Психологи зазначають, що надмірне користування смартфонами може впливати на емоційний стан та концентрацію уваги. Клінічна психологиня пояснює, як краще зрозуміти себе та знаходити альтернативні джерела дозвілля.
Більше знаходити інтересу і цікавості в тому, що відбувається як і зі мною, так і всередині мене. І цікавості, інтереси зовні, тобто знаходити собі хобі, творчість, якусь роботу, прогулянки, спілкування наживо з людьми. Ну, психіка, вона ж така, вона хоче інтересу, а сам телефон і занурення в контент – це свого роду такий швидка доза дофаміну, де можна отримати емоції.
Водночас вінничани сприймають сучасне чудо техніки по-різному. Хтось використовує як робочий інструмент, для когось це зручний сервіс державних послуг, а для когось це спілкування та спосіб вбити час. Разом з тим, чимало людей розуміють і можливий згубний вплив техніки.
Останнім часом негативно впливає, якщо чесно, тому що, на жаль, така вже звичка, виключається світло, не знаєш, де себе діти, зразу телефон. Але насправді треба з цим боротися. Я борюся, йду на кухню готувати їсти.
Відчувається моментами, що власне після прокидання доволі швидко, замість того, щоб якось прокинутися, порефлексувати трохи, летиш у телефон.
Може бути ввечері там і півгодини. Коли вже є вільний час, ну, трошки хочеться розслабитись, десь щось подивитись, цікаве.
Я працюю в ньому, <laughs> тому весь час. От, ну, мабуть, не знаю, годин, ну, 9 точно, як робочий день.
Всесвітній день без мобільного телефону нагадує про важливість балансу між користуванням гаджетами та реальним життям, аби уникнути перенавантаження організму та психіки. Ірина Мазур, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
У найближчі вихідні Вінниччина опиниться під впливом області низького тиску. Синоптики попереджають про складні погодні умови. Мокрий сніг, дощ, ожеледь і тумани, що відповідає першому рівню небезпечності – жовтому. А вже з понеділка регіон відчує різке зниження температури через надходження холодного повітря з півночі.
Прогнозуємо у суботу мокрий сніг та дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вночі та вранці туман, видимість 200-500 метрів, що відповідає першому рівню небезпечності, колір жовтий. Температура вночі 1-6 градусів морозу, вдень від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. У неділю очікуємо сніг, на дорогах місцями ожеледиця. Температура вночі 3-8 градусів морозу, вдень 1-6. У понеділок погода матиме антициклональний характер. Прогнозуємо. Вночі місцями сніг, вдень без опадів. На дорогах місцями ожеледиця.
Температура суттєво знизиться внаслідок вторгнення холодного повітря з півночі.
Нехай ваші вихідні минуть у затишку, а погода лише сприяє гарному настрою. Та пам'ятайте, справжнє тепло не в прогнозах синоптиків, а в нашій згуртованості та доброті, яку ми даруємо одне одному. Поки ми відпочиваємо, на фронті немає вихідних. Тож нехай наша підтримка захисників буде невтомною, як їхня відвага. Лише позитивних новин усім. До зустрічі на рідному каналі.